Чи можна змінити долю? На чиєму боці правда – Неджі чи Наруто? Як пояснити пророцтва, які збувались? У сьогоднішньому відео розбираємо долю в усіх її проявах, як неминучість, як вибір і як баланс між цими двома поняттями. Тема фаталізму і віри у силу власного вибору червоною ниткою проходить через усе аніме. Вперше це протистояння проявляється у битві між Неджі та Наруто. Базуючись на своєму досвіді, Неджі був упевнений, що доля кожної людини визначена з моменту її народження і змінити це неможливо. Його віра в приреченість була викликана жорстоким поділом в його клані, тож він змирився зі своєю долею. Натомість Наруто сповідував протилежну ідею. Доля – це не вирок, а поле для можливостей, які можна реалізувати через наполегливість і працьовитість. Завдяки своїй силі, креативності та наполегливості Наруто переміг Неджі, довівши, що навіть аутсайдер може здолати талановитого суперника. Ця перемога, на перший погляд, доводить, що долю змінити можна. Але чи все так просто? Адже Наруто не був звичайним хлопцем. Його минуле і його походження спонукають замислитись над тим, чи справді його успіх – це результат лише одних зусиль. Бо Наруто належить до одного з найсильніших кланів. Батько Наруто був четвертим Хокаге, Наруто джинчурікі найсильнішого хвостатого і нарешті Наруто реінкарнація Ашури. Іншими словами, йому судилося стати сильним. Чи не підтверджує це правильність поглядів Неджі? Насамперед, я вважаю, що не варто знецінювати працю Наруто. Попри гени та потенціал, його шлях до успіху, сповнений важких тренувань та моральних випробувань, Наруто не опускав рук, він впевнено досягав поставлених цілей, його зусилля над собою колосальні. Більше того, його життєвий вибір теж має суттєве значення. Зважаючи на увесь біль минулого, він міг обрати інший шлях – шлях зла. Розгляньмо на прикладі Гаари, котрий теж був сином Казекаге і теж джинчурікі. Гара вибрав сторону зла і ненависті. Якби не зустріч з Наруто, чи досяг би Гара усіх своїх вершин, чи став би лідером свого селища? Скоріш за все, його убили б. Надихнувшись Наруто, Гара зробив правильний вибір, який змінив його долю. Але чи дійсно вибір має абсолютну владу над долею? Щоб зрозуміти це, потрібно звернутися до іншого аспекту сюжету, до пророцтв, якими пронизана вся історія Наруто.
Жаба-мудрець Гамамару зробив чимало пророцтв, і вони усі справдилися. Він передбачив битву братів Хагаромо та Хамури з Кагуєю, напророчив, що блакитноокий хлопчина об'єднає всіх хвостатих і змінить світ. Навіщував, що одного разу на гору Міобоку прибуде людина. Це був Джирайя. Напророкував, що Джирайя стане збочинцем і сильним шинобі та буде мандрівним письменником. І найголовніше, що побачив у своїх видіннях мудрець, те, що учень Джираї стане революціонером, який принесе світу або мир, або руйнування. Пророцтва здаються доказом того, що доля – це заздалегідь визначений сценарій. Наприклад, пророцтва для Наруто про зустріч із восьминогом, про битву з тим, чия сила в очах, і навіть про його роль у спасінні світу. Все це також збулося. А що це як не прямий доказ існування невідворотної долі? Але давайте не будемо робити поспішних висновків, адже варто підмітити, що самі пророцтва іноді бувають досить гнучкими і трактувати їх можна по-різному. Ситуація з обраним учнем Джираї підкреслює ось цю гнучкість долі. Джирая, почувши пророцтво жаби, почав приглядатися чи не до кожної зустрічної дитини, тому і учнів в нього було декілька. Спершу Джирая вважав, що дитиною з пророцтва є Нагато через його ріннеган, силу, яка колись належала мудрецю шести шляхів. Після недостовірної інформації про смерть Нагато, Джирая був упевнений, що це Мінато, пізніше, що Наруто. І ось тут ми підходимо до цікавої думки. А можливо, кожен із них міг би бути дитям з пророцтва, якби зробив певний вибір у своєму житті. Нагато обрав шлях помсти, що призвело до руйнування. Мінато обрав шлях самопожертви, а Наруто шлях миру і співчуття, завдяки чому врятував світ. Можливо, пророцтво насправді не говорило про одну конкретну людину. Воно могло описувати можливість реформатора, котрий принесе в залежності від свого вибору мир або хаос. Наруто приніс мир, а Нагато – хаос. То чи не означає це, що доля є сукупністю наших рішень, а не заздалегідь написаний сценарій? Відповідь на це питання нам дасть наступна ситуація. Оскільки з усіх учнів Джираї залишився тільки один, то справжнім дитям пророцтва став саме Наруто. А чи не задумувалися ви над тим, яким чином Наруто може принести спасіння чи руйнування світу?
Спасіння ми вже знаємо як, бо це ми побачили. А щодо руйнування, можна подумати, що Наруто міг би піддатись ненависті і стати злим, і таким чином принести світу руйнування. Але насправді все куди глибше. Спасіння або руйнування світу, як говорило пророцтво, повністю залежало від рішення Наруто, ключового і найголовнішого рішення. І це не вибір бути добрим, це вибір пробачити Нагато. Саме в той момент вирішувалася доля світу, чи він буде зруйнований, чи врятований. Уявімо, що Наруто обрав шлях помсти. В такому випадку Нагато не воскресив би мешканців Конохи, включно з Какаші, а без Какаші команда Наруто не змогла б запечатати Кагую, і світ був би поглинутий нескінченним Цукійомі. Натомість рішення Наруто пробачити Нагато створює ланцюжок подій, завдяки якому світ уникає катастрофи. Ця ситуація демонструє, як одночасно збувається пророцтво і як вибір міняє долю. Навіть коли пророцтво здається неминучим, все залежить від того, як герой реагує на такі обставини і які приймає рішення. Пророцтво не деталізує результат, а лише описує ймовірну подію. До прикладу, візьмемо пророцтво жаби стосовно битви братів з Кагуєю. Гамамару бачив саму подію, але не її результат. Це доводить, що доля – це можливість, яка може бути реалізована по-різному, залежно від ресурсів і рішень. Гамамару передбачив, що учень Джираї принесе або порятунок, або руйнування світу. Джирая вважав, що цим учнем був Нагато, але ситуація змінилася, коли Наруто довів, що здатен врятувати світ мирним шляхом. Це натякає нам на те, що пророцтво описує можливі події, але їхній результат залежить від вибору персонажів. Жодне пророцтво в Наруто не є жорстким вироком. Воно служить радше попередженням або дороговказом. Джирая, почувши пророцтво, справді стає письменником, і найперша його книга, розповідь про безстрашного шинобі, допомогла Наруто зрозуміти і пробачити Нагато. Джирая тренував Нагато, вірячи, що змінить майбутнє. Наруто, розумівши, що може бути обраним, не склав руки і не почав чекати неминучої долі, а наполегливо працював, щоб стати сильнішим. Пророцтва в аніме показують можливість результату майбутніх подій, але їх остаточний розвиток залежить від вибору персонажів та їхніх рішень, моральних принципів, якими вони керуються, зусиль, докладених для досягнення успіху.
Тож не можна сказати однозначно, що доля неминуча, чи що вибір неважливий, що переконання вірні саме у Наруто, а не в Неджі, чи що мав рацію все-таки Неджі, а не Наруто. Пророцтва доводять нам, що певні події можна передбачити, проте саме рішення учасників є ключовими для подальшого розвитку сюжету. Насправді аніме демонструє нам складний баланс між долею та особистим вибором. Наруто і Неджі обоє зіткнулися з фатальним сценарієм, тільки Наруто обрав боротися за те, у що вірив, а Неджі, який спочатку вірив у приреченість, змінив свою позицію. Коли Неджі пожертвував собою, аби захистити Наруто і Хінату, цей вчинок став підтвердженням того, що навіть той, хто вважав долю незмінною, своїм рішенням здатен вплинути на майбутнє.